Так. Обрізали нашій малишці вушка. Це не вушка, а зубчики. Вона відпочиває. Ще ми запшикаємо пуповину в кінці ще раз. І все, можна йти до свого гнізда. Так, друзі, у нас вже пройшло близько 6 годин після закінчення опоросу. Трішки ми відпочили. Свинки наші, ми процедури всі були провели. Можна буде бачити в минулому відео, що ми робимо під час опоросу і після закінчення опоросу. Зараз у нас буде справа з маленькими нашими поросятками. Вони знаходяться тут в боксі. Всі. Ось такі наші левики. Які процедури ми будемо робити в перший день? Перший день у нас по плану спилювання зубів. Є у нас ось така звичайна машинка. Гравйорчик такий. Так. Далі у нас є такий перехідник до нього, до гравйорчика. І звичайні насадки, які ми використовуємо, їх безліч. Ми використовуємо ось таку полукруглу. Зараз ми це все складаємо, беремо нашу свинку в руки і будемо спалювати зубчики. Склали на нашу інструкцію. Там ми включили в розетку. Тут ми повісили на звичайний цвяшок його. Ось таким чином. Вдягнули ми рукавички. Так ми скрутили. Виходить, що нам потрібно спирт. Обробляємо ми ручку цю і кінець, де чим будемо спилювати зубчики наші. Ось так. Йод ми взяли просто, щоб промаркувати свинку, тому що ми будемо назад кидати в наше обще гніздечко, і щоб ми знали, де яка свинка у нас знаходиться. Ось так. Вмикається він ось тут у нас. І ось так він тут.
Так у нас проходить спилювання. Це не професійний, це звичайний гравйорчик. Якщо би був професійний інструмент для спилювання зубів, отут насадочка така йде, і ти просто клики, кінчики зубчика. Зубчика ми спилюємо десь близько зі 100, десь відсотків 50-60. Не до самого кореня ми йдемо, а так тільки з краю, щоб не пошкодити нерв, щоб не відкрити доступ до доступу інфекції. Так, починаємо. Беремо нашу свинку, беремо інструмент, обробляємо спиртом, обробляємо руку спиртом, ретельно витираємо, вмикаємось, запихаємо пальця всередину і спилюємо. Все, процедура наша завершена. Далі маркуємо його. Ось таким чином. І дану маніпуляцію продовжуємо з усіма. Беремо далі свинку нашу. Обробляємо спиртом, руку спиртом. І так, дану процедуру ми проводимо далі зі всіма. Після чого ми їх закриваємо на 20 хвилин ще тут саменьких, не пускаємо до мамки, бо мамка буде збуджена на протязі там 10 хвилин. Вона може їх пом'яти.
Вони за цих 20 хвилин заспокоюються. І далі ми відпускаємо їх до мамки на роботу, можна сказати. Ось таким чином у нас проходить сточування зубів. Так, дана процедура у нас завершена. Свинки наші усі вже ось тут. Їх, бачите, брав я на палець і просто так вже капав, бо багато йоду розливалось. Тут у нас, якщо все буде добре, далі оце буде. Ця свинка пороситись на протязі там декілька годин. Так, це ми все збираємо. Виймаємо з розетки, знімаємо його звідси. Зараз все в ящик акуратно складемо. І на перший день процедури завершені. Наступні процедури в нас проходять на третій день. Для чого сколюємо, стесуємо зубки? Для того, щоб вони не травмували соски свиноматки, щоб не травмували вони рильця один одному. У нас тут гніздо величеньке. У нас тут потрібно поросятка підкидати іншим мамкам. У нас не вистачає сосків у цієї свинки. Зазвичай я роблю так, щоб один сосок завжди був вільний. Не так, щоб якщо там 16 сосків, значить 16 свинок, 14 сосків, 14. Завжди один сосок має бути вільний, в зв'язку з тим, що до задніх сосків останніх завжди поганий доступ. Ось так. Кажу, раніше ми обкушували зубки. Обкушувати зубки також можна, але виходить так, що багато залишається гострих кінців, і вони з часом знову ж таки травмують себе, язик свій і своїх товаришів навкруги. І так же само соски і вим'я свиноматки. Спилювання зубчиків. Зубчик спилюється нижній і верхній на 60%. По верхньому зубчику можна бачити, що ми його пиляємо до того часу, як от дивишся на зубчик, він на кінці коричневого кольору і потім переходить ближче вже нижче, ніж півзуба, вже в такий білуватий. От ми пиляємо весь той коричневий колір. Зараз свиноматка заспокоїться. В принципі, як ми допилили, свиноматка вже не була така активна, вона вже просто лежала собі. І ми її випустимо. Випустимо свинок, верніше, до неї.
Можна й, але я тільки що їх кормив. Ось так. На сьогодні, друзі, процедура закінчена. Тобто, в будь-якому випадку спилювання зубів — це обов'язкова процедура. Обов'язкова.